Хочу вас всіх привітати на моєму так званому відео. Так, я ще трішечки хворий, тому можу трішки підгудошувати, але я готовий працювати. І, як ви зрозуміли, сьогодні в мене різдвяний спешл. А не тільки в мене, в принципі, але й Стражі Галактики я буду робити огляд. І, як ви могли помітити, я трішки підготувався, так. Ось так. Ха. Звісно, це не студія взагалі, це типу експеримент, якщо вам сподобається, звісно. Ставте лайки та все таке. Так, 100% дебат на лайки. І ви на так званому відео. І ми починаємо огляд Володарів Галактики. Новорічний спешл. Ну, Вартових Галактики, так, я чомусь затупив словце. Але з чого хочеться почати? Це кіно зроблено як конкретно спешл. Тобто це не повноцінне кіно, ні. Це скоріш короткий метр з елементами кіно. Ну, ні, скажімо так, навіть я більше скажу, це Вартові Галактики, які йдуть 40 хвилин. І це фактично є, знаєте, ось такі є. Pixar там випускає ось короткі метри, але там вони менше цей 40 хвилин йде. І вони якось, ну, норм, бо їх там перед фільмом показують, а цей випустили Disney Plus. І боже мій, я думав, якщо чесно, що це буде якась халтурка, яку зняли за 3 копійки, забули, і чисто щоб зробити собі бабосів з Disney Plus. Боже, який же я був наївний. Так, зазвичай говорять навпаки, що я сподівався, що це буде... Я чесно думав, що це буде, можливо, якась халтурка, що типу, ну, типу, на один раз. Але, боже мій, який же це добре. Я вам так скажу. Якби це був повноцінний фільм, я би бомбив. Якби це в кінотеатрах показували, я б бомбив, я б говорив, як це можна в кінотеатрах показувати. Але це не повноцінне кіно, яке ти получаєш фактично безкоштовно, якщо в тебе є в країні Disney+, чи якщо ти ходиш під Веселим Роджером, теж варіант, то ну, в мене тут його питання якось менше. Куди менше, я так м'яко говорячи скажу. І Що я хочу сказати? Це кіно, яке витягує навіть не тільки гра акторів, сюжет витягує, так, типу, там дуже багато різних анекдотів, шуток. Тобто, так, це дуже, я так кажу, це дуже смішне кіно. Вам треба його дивитися, якщо ви любите комедію. Якщо вам сподобалися перші та другі Вартові Галактики, то дивіться це кіно, дивіться 100%. А давайте трішки про сюжет. Сюжет починається так. Один з персонажів, я не пам'ятаю, якщо чесно, його ім'я, він лише у другому фільмі з'явився. І якщо чесно, я не пам'ятаю, він теж землянин, він говорить: ну тут, типу, скоро буде Різдво. Ну, я думаю, може Пітер Квіл, ну, йому може бути трішки сумно, що ось так ось. І він чомусь не любить Різдво, бо і ось цей пацан пояснює, що, ну, Йонду не дуже любив, він знищив Різдво для Пітера. І Пітеру було дуже сумно, бо, ну, він на землі, коли був, любив Різдво. Але вирішують Дракс та, як це, Богородиця? Богомолиця. Богомолиця, вибачте. Але тут називають її чись Богородиця, я не знаю, що так. І Дракс і Богомолиця вирішують полетіти на землю та завдяки своїм здібностям переконати Кевіна Бейкона поїхати на Різдво на Ніденію. Це їхня нова база, яку вони викупили у колекціонера. В третьому фільмі покажуть, чому як. Почекайте просто. І я так скажу. Це кіно просто, скажімо так, це база. Це базована база, бо уявіть собі кіно, в якому на прибульців реагують як на прибульців. Чи як на людей в костюмах. Бо уявімо собі, якби ви в центрі Києва, наприклад, побачили прибульця, ви б заорали.
Але все рятує LA, в якому на площі, де відбувається, типу, є дуже багато людей. Косплеєри. Коротше, там є косплеєри, які одягаються. І тут з'являється перша відсилка, за якою, думаю, якби це не був новорічний спешл, знятий за 15 мільйонів, здається. Я не знаю, можливо 15 мільйонів, можливо більше. Не знаю. То тоді б їх б засудили 100%. Дракса приймають за Кратоса. Бо говорять, ого, нарешті в мене є фото з богом війни. І він доволі таки схожий на бога війни. Якщо ви <coughs> загуглите, то side by side comparison, like, you know. Yeah, я англійський хлопчик, я English boy. І я що готовий сказати? Доволі таки непогана ідея, бо він реально схожий. Я навіть майже впевнений, що більше вигляд брали не з якраз таки коміксового Дракса, бо він виглядає, м'яко говорячи, іншим. Тобто він зелений весь, це перше. Він весь, ну, як це, він в тих рівних, а тут якісь, ой, більш схоже, якщо чесно, на бога війни, бо він теж накачаний. В коміксах він теж був накачаний, але в нього ще білі очі, а тут, ну, ви зрозуміли,
Я ще хочу сказати, я забув тут сказати, це вже я на монтажі говорю, що є ще відсилка на Бетмена, яка відсилає до того, що Кевін Бейкон озвучував Бетмена. Так. Я забув про це упомянути, але так.
І Дракс разом з Богомолицею заробляють дуже багато грошей і йдуть напиватися в бар, щоб знайти Кевіна Бейкона. Бо вони вважають, що Кевін Бейкон це є щось типу рятівник землі, не актор. Вони думають, що це якийсь суперчел, який, типу, не знаю, геній. Але вони не знаходять і вони думають, де він, де він. І, знову ж, грає на руку, що це LA. В тому сенсі, що в тебе не виникає проблем. Бачите.
Да. Ось так ось. Трішки кашлюю ще. Але в тебе не виникає проблем, що це. Тобто, як вони його знаходять? Бо в LA же є гіди по домам відомих зірок. І вони просто купляють цей блокнот, тобто просто купляють цю штуку, яку там карту. І заходять Кевіна Бейкона. Спокійно. А на це не витрачається як на весь, типу, фільм. Тут в іншому більше конфлікт. А, до речі, в цьому фільмі є конфлікт, бо виявляється, що богомолиця сестра Квіла. І вона, типу, хоче, щоб Квіл її ненавидів, не ненавидів. Тому вона хоче Кевіна Бейкона принести. А ще ось грається з тим, що прибульці, вибачте, що я трішки відволік, що прибульці не розуміють, що таке Різдво. Вони там по переказам які ось там спочатку Квіл, потім ракета, потім там Грут, потім, ну, ви зрозуміли. Тобто по переказам. Там навіть є пісня, яка реально описує американське Різдво, якщо, ну, так сказати. Бо людина, яка влазить в домівки на оленях і має в рабстві ельфів. Ну це ж опис Санти. О, і місіс Санта тримається на цьому, на острові, на східному полюсі не за своєю волею. Ну, фактично опис Санти. Ну, я не маю нічого. І фактично це виглядає як мінімум, ну як це, гарно, тобто натурально. Так би, я думаю, і повели себе в прибульці. От, я майже вважаю, що так. І тут виявляється, що, ну, якось таке собі, що вони викрадають його, вони валять кілька поліцейських, валять в цьому. А також там є доволі така смішна сцена, де богомолиця, зараз не буду я, там льодяник вона дає цей великий. Дракс трішечки влюбляється в свого такого, знаєте, надувного ельфа. Так він не влюбляється в нього, ну як не влюбляється, він йому подобається. І ця лінія реально прикольна. Я, ну, що можу сказати? Це Прикольно, прикольно. І тут виявляється, що Кевін Бейкон не дуже хоче їхати. І богомолиця просто заставляє його. Вони накупляють всього і дізнаються, що Кевін Бейкон <gasps> не герой Всесвіту. Він просто актор, а вони ненавидять акторів. Вони ненавидять акторів. Знаєте чому? Тому що, типу, вони просто не люблять їх. І вони думають, о ні, Пітера Квіла просто змінилися. А він просто переказував сюжети фільмів. Наприклад, він врятував танцем ціле місто, він... Ви зрозуміли. Сюжети фільмів з Кевіном Бейконом. І вони говорять йому, типу, прикидайся героєм. Ну, там богомолець використовує свої здібності. Бо Квіл буде дуже, ну, сумно. Вони так роблять, він так і робить. І тут вони ось спускаються, Квіл радий, що йому зробили Різдво на Нідені. І тут... Як це... І тут йому дарять, і він говорить, ви що, це продажа ж людей. Він розуміє, що тут щось не так, і просить. Богомолиця, зніми свій гіпноз, вона знімає. І виявляється, що Кевін Бейкон не хоче. Зрозуміло, бо... Ну таке собі, якщо чесно. І він... Там доволі реалістична реакція, типу, як, чому, чому, чому? І йому, ну, страшно, зрозуміло. І він просто, ну, робить, він говорить, будь ласка, заберіть мене, Пітер Квіл його говорить, гаразд, я зараз вас відвезу, ну, попросив там свого друга і того. Він говорить, типу, він танцем врятував весь всесвіт, типу, ну, так, він ваш великий фанат, він говорить. Йому дзвонить жінка і говорить, чому ти не дома? А він відповідає, зараз мені треба з друзями тут попрощатися і це таке. Він устраює невеличкий концерт, і потім вже летить на землю, тобто обійнявши перед цим Квіла і все таке. Потім богомолиця розповідає про Квіла, що типу вона і його сестра, і перед цим всім дарять подарунки.
Драксу дають.
Що ж, в цей момент у мене чомусь виключилась камера, і вона не записала, що я тоді сказав. Ракеті. Так, зараз давайте продовжимо. Ракеті дарять в подарунок руку Бакі з війни в безкінечності, яку він хотів тоді. Це доволі таки непогано, насправді. То. Далі. Також Богомолиця признається Квілу, що вона його сестра, він її обіймає і говорить, що це дуже добре. Все таке. На цьому закінчується. Все доволі таки непогано, м'яко говорячи. Типу, як мінімум для спешла, сюжет дуже добрий. Типу, моя оцінка йому 10. Далі. Актори всі викладаються дуже добре, але нічого особливого, тому 8. І нарешті графіка. Графіка непогана, особливо для спешла. Був лише один момент, який мене смутив, тому сімка. В ітозі фільм вісімка. Типу, вісімка, так. Питання? Я думаю, питань не може бути. Тому, що я хочу сказати? Я дуже радий був, що ви провели цей, як його, рік, як, навіть не рік, 2 місяці фактично, зі мною, що ви слухали чи дивилися мої відео та підкасти. Я був би дуже радий, якби це продовжилося. Тому я вам бажаю гарного Різдва. І я в цьому році ще випущу 2 ролики, як мінімум, як максимум взагалі 3 всі. І максимум 4, мінімум 3. І я буду дуже радий, якщо я їх це так випущу. Я був радий з вами сьогодні тут зустрітися. Гарного вам Різдва.